Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас виключно практичний випуск. Це заключний епізод по темі маніпуляцій. Попередні випуски ви зможете знайти в описі під цим відео. А цього разу я дам вам конкретні інструменти, які допоможуть протистояти маніпуляціям. Мене звати Тетяна Валуйська, ви на каналі Ci_Ka_Vi. Якщо ви коли-небудь відчували, що після розмови з кимось почуваєтеся використаним, винним чи збентеженим, цей епізод для вас. Поїхали! Коли на нас тиснуть, ми часто робимо дві помилки. Перша – вступаємо в дискусію, друга – шукаємо компромісу. Але тут важливо зрозуміти, чому. Давайте розглянемо першу ситуацію, коли ми вступаємо в дискусію. Наш мозок запрограмований на те, щоб шукати справедливість і логіку. Коли хтось звинувачує нас або тисне, ми автоматично намагаємось, перше, пояснити свою позицію. Типу, ні, я не егоїст, просто... І далі бла-бла-бла. Другий варіант – знайти компроміс. Ми запитуємо себе, може, частково я і справді винен? Або третій варіант – доводимо свою доброчесність. Та ну, я ж завжди допомагав. Але в цьому і є наша проблема. І зараз я вам поясню, чому це не працює з маніпуляторами. Дивіться, маніпулятора не цікавить істина. Йому потрібен ваш відгук, ваша вина, страх або згода. І чим більше ви виправдовуєтесь, тим більше він вас затягує в пастку, тому що він почуває себе сильнішим. Так само дискусія з маніпулятором. Це як грати в шахи з голубем. Він розкидає фігури і танцює на дошці. А ви намагаєтесь грати за правилами. Важливо зрозуміти, що насправді стоїть за вашим бажанням виправдатись. Давайте подумаємо. Перше – це страх конфлікту. У вас в голові виникає думка: а раптом людина на мене образиться. Друге – ви потребуєте схвалення.
Думка в голові говорить: я хочу, щоб мене вважали хорошим. І третій варіант – ілюзія контролю. Якщо я знайду ідеальні слова, він, вона зрозуміють. Але правда в тому, що ви не зобов'язані нікому нічого доводити. Пам'ятаєте презумпція незвинуваченості? Ваші кордони – це не предмет для дебатів. Тому наступного разу, коли з'явиться потреба виправдовуватись, запитайте себе, а чи справді я винний? Чи, може, я просто хочу уникнути дискомфорту? Отже, що робити замість цього? Як поводитись? Що сказати маніпулятору? Дивіться, замість виправдань скажіть: я так бачу ситуацію. Замість втягування в дискусію скажіть: це моє рішення. Замість пошуку схвалення дайте таку відповідь: мені не потрібен твій дозвіл. Пам'ятайте, вам не потрібно вигравати суперечку з маніпулятором, щоб захистити себе. Достатньо просто не грати за чужими правилами. Давайте перейдемо до другої ситуації, коли ми шукаємо компроміс. Пошук компромісу з маніпулятором – це часто пастка. І ось чому. Компроміс – це, звичайно, завжди здорово. Але лише з тими, хто дійсно готовий до діалогу. Маніпулятор же використовує ваше бажання угоди, щоб відтягти ще більше ресурсів для себе. Насправді він не хоче нічого поділити, він хоче перемогти. Тому як насправді буде виглядати компроміс з маніпулятором? Його домовленості виглядають приблизно так. Варіант перший. Це ніби бути трохи вагітною. Маніпулятор пропонує: давай я візьму дев'яносто відсотків, а тобі залишиться десять відсотків. Це ж справедливо? Ви погоджуєтесь, але потім виявляєте, що навіть ваші десять відсотків теж забрали. Друга домовленість виглядає так. Це коли маніпулятор пропонує ніби розумний вихід. Ви думаєте, якщо я поступлюсь трохи, конфлікт закінчиться. Але насправді маніпулятор бачить вашу слабкість і тисне далі.
Третій варіант домовленості виглядає наступним чином. Він взагалі нагадує недоцільно витрачену енергію. Ви пропонуєте варіанти, а він їх один за одним відкидає. Він каже: ні, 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 це не підходить, це не підходить і це не підходить. І нарешті це викликає у вас втому. І підсвідомо ви згодом здаєтесь, щоб все це швидше закінчити. Як зрозуміти, що його компроміс – це чергова маніпуляція? Якщо ви чуєте такі фрази «Давай зустрінемось посередині», та при цьому середина завжди на його умовах, знайте, це чергова маніпуляція. Або якщо ви чуєте таку фразу «Ти взагалі не готовий йти на поступки», тоді зрозуміло, що це звичайний шантаж, це не перемовини. І от коли ви бачите ось такі варіанти компромісу, то як варто діяти? Спочатку встановіть чіткі межі. Скажіть, я можу обговорити компроміс, але не після тиску. І запропонуйте зустрітися згодом. Або, якщо вам пропонують поступитись трохи, запитайте, а в чому твоя поступка? Ще можна зробити тест на чесність. Скажіть маніпулятору, я погоджуюсь на дію Х, якщо ти зробиш дію Y. Якщо ваш Y ігнорується, це для вас може бути сигналом, що маніпулятор не збирається досягати компромісу. І запам'ятайте, справжній компроміс – це коли обидва щось віддають. Якщо ж віддаєте лише ви, це не угода, це капітуляція. А тепер саме солоденьке. Розглянемо тактики спілкування з маніпуляторами. Давайте згадаємо, чого очікує від нас маніпулятор. Маніпулятор завжди очікує від жертви емоційного палива. Це його валюта. А саме, він очікує вашої вини. Згадайте свої думки. Я поганий, якщо не погоджусь. Він очікує вашого страху. Думка в голові. Раптом він мене кине, обуриться, накричить.
Очікує вашої надії. Може, якщо я ще раз поясню і ще раз поясню, якимись іншими словами, він зрозуміє? Також він очікує вашої енергії, як ми вже говорили, коли ви витрачаєте сили на спроби достукатись. Отже, зрозумійте, як це працює. Ви виправдовуєтесь, в результаті він отримає владу. Ви шоковані, типу, як він може таке говорити? Він бачить, що влучив у ціль. Ви пропонуєте компроміс, він розуміє, ви готові відступати. Ще раз нагадую, його мета – перемогти. Отже, не домовитись, а відтягнути з вас ресурс. Тому важливо, важливо пам'ятати, маніпулятор – це як вампир, вмирає без нашої реакції, тому не дайте йому жодної краплі. І тепер переходимо безпосередньо до тактик захисту. Тактика перша називається метод білої стіни. Уявіть, що ви нейтральна біла стіна. Маніпулятор кидає в вас болючі фрази, але вони просто відскакують. Ваше завдання – не дати йому побачити ваші емоції. Наприклад, ти такий егоїст, що не хочеш допомогти рідній людині? А ваша відповідь – я тебе чую. І мовчите. Не пояснюєте, не виправдовуєтесь. Маніпулятор чекає на ваш спалах? Адже як? Рідна людина і не допомагає. Не дайте йому цього. Друга тактика називається питання-виклик. Це як дзюдо. Ви використовуєте силу противника проти нього самого. Коли вам нав'язують щось, ставте відразу незручні питання. Чому ти вважаєш, що я зобов'язаний це робити? Або як саме ти прийшов до такого висновку? Не бійтесь незручних питань. З маніпулятором їх можна ставити. Тоді це змусить його оправдуватись, а ви перехопите контроль вашої розмови. Техніка третя. Зіпсована платівка. Уявіть стару вінілову платівку, яка застрягла. Ви повторюєте одну й ту саму фразу, навіть якщо співрозмовник змінює тактику. Наприклад, Дай в борг, ну будь людиною. А ви кажете: на жаль, я не позичаю гроші. Та ладно, всі так роблять. А ви знову: я не позичаю гроші. Та ти не можеш кинути друга. А ви знову: на жаль, я не позичаю гроші. Я ж тобі зможу бути корисним у майбутньому, каже маніпулятор. А ви знову: на жаль, я не позичаю гроші. Не бійтесь давати одну й ту саму відповідь постійно. Без пояснень, без нових аргументів. Згодом це виведе маніпулятора з гри. І ще одна тактика, на мій погляд, найважливіша. Ви кажете: таке спілкування для мене неприйнятне. Якщо ти продовжиш, я завершу розмову. І дійте, обривайте дзвінок, виходьте з чату. Зрозумійте, маніпулятор тестує ваші межі. Покажіть, що вони незрушні. Кожна людина сама для себе виставляє ці межі. І ви маєте право зупинити маніпулятора або будь-яку людину там, де ви цього захотіли. Без пояснень. А зараз невеличкий тренажер для мозку. Давайте потренуємось. Уявіть ситуацію, коли колега постійно звалює на вас свою роботу. Ти ж розумієш, у мене діти хворі, а ти справляєшся швидше, ніж я. Подумайте, що тут можна відповісти. Я дам вам свої варіанти. Варіант перший. Я розумію твою ситуацію, але мої обов'язки – це... І починаєте перераховувати. Перше, друге, третє, п'яте. Тому давай обговоримо з керівником. Якщо він накине мені твої обов'язки, то я, звісно, буду це робити, але, мабуть, за додаткову плату. Або другий варіант. На жаль, я не можу взяти твої задачі. І тут ви просто, щоб вам людина не говорила, пам'ятаєте тактику «зіпсована платівка». Ви повторюєте, повторюєте, повторюєте і повторюєте. А зараз у мене є пропозиція. Напишіть у коментарях ваші варіанти, що б ви відповіли вашому колезі, який сказав: ти ж розумієш, у мене діти хворі, а ти справляєшся швидше. Ще раз, маніпуляції – це як темна кімната. Вони існують, поки ви не включите світло. Сьогодні ви отримали доступ до вимикача. Використовуйте його.
Дякую, що слухали. Підписуйтесь, діліться з друзями і до наступного випуску, в якому ми будемо говорити про те, як розпізнавати таємну ненависть у вашому оточенні. Отже, до зустрічі!